Чернігівський парк на проспекті Миру стає чим далі красивішим. Лише нещодавно оновили доріжки і ось взялися за зелені насадження. На початку літа в парку з'явилися молоді клени та кашпо з квітами, а в понеділок зеленбудівці вже засаджували центральну клумбу.
Комбінована клумба, яка буде складатися із однорічних рослин, із газону, із кущів також, із відсипки. Будемо в цьому році вперше використовувати інертні матеріали для оформлення клумб. Це мармурова крихта така білого кольору.
Порадують чернігівців не лише квітами, будуть там і інші рослини.
Зараз висаджуємо бальзамін новогвінейський, така рослина однорічна, і самшит вічнозелений. Будемо його стригти такими кулями.
Однак повна картина відкриється не одразу. Через особливості розвитку рослин жителям міста доведеться почекати. Повністю клумба буде засаджена восени.
Сьогодні кущі висаджуємо і висаджуємо квітки. Завтра будемо інертними матеріалами оформлювати, посіємо газон. Десь газонна трава починає всходити через тиждень після посіву, теж в залежності від температури повітря і від вологості. І ще у нас тут по плану буде дерево по центру клумби, це клен на штамбі, глобозум форма щеплений. Ну, я думаю, що це вже восени.
Дощова погода при посадці сприятиме кращому росту, а от на випадок спеки зеленбудівці обіцяють поливати клумбу та доглядати рослини кожен день.